І саме Київ. Жодній іншій столиці це не вдалося і не вдасться. Москва декілька разів намагалася це зробити. Це і Ес Ен Де, який перетворився в чайний клуб президентів, це і Євразес, який так і не відбувся економічно, це і ЄЕП, який переслідував інші цілі, політичні цілі. Москва не зможе провести інтеграції по одній простій причині. Вони хворіють неоімперськими амбіціями. Нового Радянського Союзу не буде, як би це кому не хотілося. Але буде новий цивілізаційний вектор, буде новий розвиток. Якщо вони хочуть, нехай стають разом з нами. Не хочуть, нехай йдуть до китайців. Хай розбираються, з ким вони і де вони. Після світової кризи в світі з'явилися і з'являться нові центри впливу. І ми, як Європа, я підкреслюю, як об'єднана Європа. Об'єднана Європа – це не тільки члени Європейського Союзу, а об'єднана Європа – це всі європейські країни, в тому числі і Україна, повинні стати конкурентні, повинні стати сильніші. Європа повинна стати впливовою, вона повинна об'єднатися. Ми повинні розрушити Берлінський мур, і ми повинні сказати, у нас є спільні інтереси і України, і в Європейського Союзу, і у їхніх членів Європейського Союзу, і в Росії, і в Молдові, і в Грузії, і в інших країнах. Ми об'єднані цим інтересом. І коли ми об'єднані інтересом, тоді ми сильні. Тоді ми гарантуємо самі собі безпеку. Тоді ми розуміємо, що ми дійсно формуємо центри впливу. Це те, що я бачу для себе як наша зовнішньополітична платформа. Я чудово усвідомлюю складності. Вони неймовірні. Адже переговорні позиції з будь-ким, чи то з країнами-членами Є С, чи то з Росією, сьогодні дуже-дуже погані. А чому? Все здали. Хотіли сподобатися. Хотіли отримати політичні гарантії. Хотіли вічно законсервувати себе у владі за рахунок чи то Москви, чи то Брюсселю, чи то Вашингтону. Хотіли, щоб Україна юридично залишилась незалежна, а фактично попала під протекторат. Під протекторат або Заходу, або Сходу. Під протекторат або Брюсселю, або Москви. Протекторату не буде. Україна не є і не буде нічиєю колонією. Україна буде суверенною і сильною країною, яка не буде приєднуватись, а яка через років двадцять ще буде об'єднувати. Я хотів би до вас звернутися з останнім, принаймні на цьому з'їзді.
З проханням і розумінням того, на який шлях ми стали. Не всі по цьому шляху пройдуть. Він дуже складний. Не всі витримають цей тест. Не всі не спокусяться. У вас буде дуже багато спокус. Але той, хто це зробить, той відбудеться як особистість. Той, хто це зробить, той відбудеться як політик. Той, хто це й зробить, той отримає шану в суспільстві. А це саме важливе. Ми повинні усвідомити, що наше суспільство, воно не повинно жити тільки матеріальними цінностями. Вони прийдуть. Тільки треба мати моральні цінності. Треба мати стержень. Треба мати позицію. І якщо ти це маєш, Бог все інше дасть. Ми повинні з вами усвідомити, наша сила не тільки в нашій політичній партії. Наша сила в наших переконаннях. І наша сила в тому, чи здатні ми переконати мільйони українців в тому, що ми йдемо правильним шляхом. Чи здатні ми переконати мільйони українців, що їхня доля, яку вони віддадуть в наші руки, дійсно стане кращою? Чи здатні ми переконати українців в тому, що ми дійсно йдемо новим курсом? Ми йдемо новим курсом. Це курс нової України, це курс нової держави, це курс світлого майбутнього, це курс звершення перемог. І ми переможемо, я вам це гарантую. У нас виходу іншого немає.
Я один з тих, хто створював Майдан. Як і десятки мільйонів українців, п'ять років тому я вимагав кардинальних змін в державі. Майдан відбувся, не відбулися зміни. Нас черговий раз обманули. І сьогодні я спостерігаю дежавю. Сьогодні ті самі дійові особи, ті самі дяді і тьоті розповідають нам про це, як нам буде добре жити. Вони говорять, що вони переможуть, що проблему буде вирішено, що в них буде все добре. Я не хочу, щоб вони перемогли. Я не хочу, щоб в них було, тільки в них було все добре. Я хочу, щоб було добре в Україні. Я хочу, щоб мої діти і внуки гордилися цією країною, в якої вони живуть. І я хочу, щоб вони хотіли тут жити. І я знаю, що цього хоче так само, як і я, Арсеній Яценюк. І я знаю, що він буде робити все для того, щоб така Україна відбулася. Тому я сьогодні тут, тому я в фронті змін. І тому я підтримую Арсенія Яценюка. І я вірю, що ми переможемо.
Появился еще один человек, которому я верю. Он знает, что должно быть государство. Он поставил перед собой цель, определил ряд задач, которые мы должны решить. И в результате решения этих задач должно появиться мощное, сильное государство.
Сьогодні рівень корупції в державі один із найвищих в світі. За нами пару слаборозвинутих бананових держав. А чому так сталося? На це складне питання про корупцію є дуже проста відповідь. У керівництва держави не було політичної волі і немає зараз, в першу чергу, на отримання конкретного результату по хабарникам високоурядовцям. А знаєте чому? Та тому, щоб самому, близьким соратникам і родичам не попасти під роздачу. Впевнений, що наша політична сила на чолі з Арсенієм Петровичем готова йти на війну з корупцією і вийти переможцем. А в цілому, по ситуацію зі старою діючою владою, біг по замкнутому колу Ющенко, Янукович, Тимошенко нічого доброго в майбутньому Україні не принесе. Перспектив немає у них.
Первый приезд Арсения Петровича показал для меня сразу отдельного человека. Для меня человека, который мыслит по-другому, чем те, которые мыслили вчера. Те, которые говорили, что судостроение будет жить в Украине, практически все остановлено. Сегодня живет завод «Океан». И, конечно же, я не могу не быть в стороне, не поддержать сегодня кандидата в президенты Арсения Петровича Яценюка. Сегодня коллектив поддержит и смотрит за каждым реализованным шагом, который делает Арсений Яценюк и его команда. Мы підтримуем. Мы будем создавать все то, что необходимо будущему президенту страны. Мы не будем говорить, мы будем строить и реализовывать программу съезда нашей партии.
В девяносто первом году Украина обрела независимость. Я, будучи курсантом военного училища, в этом же году принял присягу на верность нашему новому государству. Сегодня у меня растут двое сыновей, одному из которых десять месяцев, и он является ровесником нашей новой политической силы. Так вот, я не хочу, чтобы мои дети принимали присягу на верность какому-либо другому государству. А предпосылки для этого есть. Государство за это время, наша Украина, так и не состоялась. Власть, которая сегодня обслуживает олигархические кланы, находится на стадии полнейшей приватизации. Необходимо мандат доверия передать нашему лидеру. И я свой мандат доверия, как и мандат доверия сотен тысяч, тысяч полтавчан, отдаю Арсению Яценюку.
И последнее. Если власть не идет в сторону перемен, то перемены по всему фронту идут во власть.
Которая ставит перед собой задачу очень долго.
Більше тисячі делегатів позачергового з'їзду Всеукраїнської політичної партії «Фронт Змін» прийняли одностайне рішення про підтримку партією Арсенія Яценюка на виборах у президенти України.
То ли в Вашингтоне, то ли в Москве. Дякую.